Приїхала партія літій-залізофосфатних комірок. Це виробник EVE. Ємність кожної комірки двісті вісімдесят ампер годин у кількості тридцять дві штуки. Це буде дві батареї по шістнадцять штук кожна. Відповідно, з'єднання буде шістнадцять ес. В комплекті були ось такі силіконові ковпачки, дуже такі приємні на дотик. Також текстолітові пластини, які вкладаються між комірками, шини та гайки для з'єднання. Гаєчки такі з гровером, тобто з фіксацією. Ось така буде БМС-очка Jikong на сто п'ятдесят ампер. Зараз кому цікаві характеристики покажу. Активний балансир стоїть на один ампер. Також є різні протоколи обміну даними. А ще тут в комплекті дроти, датчики температури. Давайте покажу весь комплект. Кнопочка. Так, ось це у нас йде на акумулятор. Тут же вже припаяні датчики температури. Це інтерфейсна плата для з'єднання з гібридним інвертором. Тут також є інтерфейсний роз'ємчик, шлейф для приєднання ось цієї плати і кнопочка для включення. Тобто це все, що входить в комплект до цієї БМС-ки. Переміряв напругу. Зараз вона складає на кожному елементі три цілих двісті дев'яносто чотири тисячних вольта. У деяких комірках двісті дев'яносто шість тисячних вольта. Тобто розбіг у дві тисячних. І я думаю, що додаткового балансування я зараз робити не буду, тому що з таким невеличким розбігом БМС-ка наразі, там, поки я буду все збирати, вона з цим, якби, з цією розбіжністю дуже легко справиться. Підготував металопрокат двадцять на сорок труба. З нього буду виготовляти тележку, на якій будуть розташовано дві батареї. Конструкція буде двоярусна. На першому ярусі буде одна секція батарей, тобто шістнадцять штук, і на другому ярусі друга секція батарей, теж шістнадцять штук. Метал порізано у розмір, використовував акумуляторну болгарочку, а зварювання відбувається за допомогою гібридного інвертора, тому що основної мережі зараз немає. Використовую енергію сонця, а також енергія, яка у нас накопичена у акумуляторних батареях. Ось така виходить конструкція. Нижній ярус вже проварений. Зараз займаюся другим. Ну, наразі готовий макет, можна сказати, майбутньої конструкції.
Акумулятори вже встановив, два яруси, і виходить, що для утримання батарей, ну якби збоку, для того, щоб вони не повипадали, буду використовувати ось такі шпільки ем вісім, і я їх ізолюю ось так от ізострічкою. То виходить, що такий лайфхак, <laughs> як швидко заізолювати. З торця вдіваю шурупокрут і виходить, утримую моточок ізоленти, і вона ось таким от якби чином намотується. Встановив обидві БМСки, одна зверху, одна знизу, кожна під свою секцію батарей. Так, дивіться, є нюанс стосовно підключення БМС. Ось ви бачите, йде, ну, Battery нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І далі дублюється бі вісім, бі дев'ять, бі десять. Ну, тобто і воно пішло далі. А я дивлюся, що в мене, ну, якби один вивід лишній, ну, зайвий. І виходить, що я дивлюся, в мене, ну, один крайній, він якби висів би в повітрі, якщо б, ну, зараз я почав збирати. Глянув мануал і помітив, що бі вісім звідси він підключається, а бі вісім з цього роз'єму він не підключається. Тому я просто ось так от висмикнув один дріт, щоб він не заважав. Ну і тепер якби то все стикується, тому що, ну, якби я не знаю, чому воно задубльовано, бо, ну, попередні роз'єми там все йде по порядку. один, два, три, чотири, потім п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тобто тут, ну, логічно, щоб була дев'яточка, а тут бі вісім знову задубльовано. Так, ну батарейка має такий вигляд. Верхню секцію я там вже майже зібрав. Але виліз один момент. Знаючі люди підказали, як буде краще. Тобто треба ось сюди, де є ось такий простір, сюди доварити ще одну трубу. Тобто тут двадцять на сорок ще трубочку доварю і під БМС-кою. Для того, щоб батарея, коли буде розширятись, тобто щоб її не передавило якраз таки у цьому місці, де є одне ребро посередині. Так, все, готово. Додаткові ребра на місці. Трошечки пофарбована основа, ну то нічого страшного. Зараз буду починати збірку акумуляторної батареї. Почав процес збірки батареї. Так виглядає внутрішня стінка. Це двосторонній скотч, він не то на силіконовій основі, не то якийсь щось подібне, але клеїться дуже класно. Цю другу сторону я не буду знімати захисну цю оболонку для того, щоб батареї між собою не склеювалися. Це чисто буде такий силіконовий демпфер, який я понаклеював і по бокам, тобто на розширення батареї, якісь там десь, знаєте, нерівності, ну, між, скажімо так, площинами, то все це скомпенсується.
Наразі збираю ще другу половину тепер. Ну і потім уже шини, БМС-ка, ну коротше, пішло-поїхало. Все, батарея готова. Ось такі з'єднання вийшли. Це плюсовий силовий вивід, мінус буде прямо звідси. Так, ну коротше, все затягнуто, укладено. Датчики температури стоять прямо на шині. Все з'єднано. Ну, загалом ось така штукенція вийшла. Ну, тепер можна пробувати встановлювати. Е, там не сильно так налаштував, е, не дуже детально, але зараз для тесту мені цих налаштувань буде достатньо. Е, по налаштуванням БМС-ок, мабуть, зніму окреме відео. Наразі ж спробую підключити і подивитися, як мій інвертор буде працювати з цими батареями. Так, ну, можна сказати, все. Фінал. Батарея встановлена на своєму штатному місці, на якому буде працювати. Іде процес заряду батареї. Ну, наразі від мережі, бо вже час такий, що вже вісімнадцять тринадцять, тобто сонечка вже немає. То комплект БМС-ки. Тут все підключено, плюс-мінус, затягнуто. Тут у мене кнопки керування на вімкнення або вимкнення акумулятора, тобто БМС. Ну, загалом ось така конструкція получилася. Тому якісь більш детальні моменти я буду викладувати в наступних відео, тому що зараз я спостерігаю за процесом заряду, дивлюсь за температурою, тобто, ну і взагалі, як батарея себе поводить. Напруги я, до речі, змінив. Тому чекайте наступних серій, будуть відгуки, там налаштування БМС, налаштування інвертора. Можливо, в майбутньому ще якось розберусь з цими інтерфейсними платами. Тут же ж можна підключати до цього інвертора. Ось провід синій лежить в комплекті. Підключається до БМС і вони там напряму спілкуються. Ну, це було б взагалі ідеально. Ну, наразі поки що індивідуально. Акума окремо зі своєю БМС-кою, інвертор окремо. Все, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, свої зауваження щодо батареї, тобто, можливо, якісь моменти я, як то кажуть, підкоригую. Тому на все добре, до нових зустрічей.